Вітаю вас, діти! Я чарівник із країни доброти. В моїй країні трапилось лихо. Злий чаклун Злюка зачаклував сонечко доброти. Воно стало сумним і не сяє своїми добрими промінчиками. А ще на дереві добра зникли листочки із добрими вчинками. Що тепер робити? Малята, допоможіть мені, будь ласка, повернути добро до моєї країни.
Куди це ми потрапили, діти?
Це квіткова галявина чарівних слів. Чаклун Злюка зачаклував гномиків, звуковичків, і вони забули, як вимовляються звуки. І тому зникли чарівні слова, які складаються із цих звуків. Допоможіть гномикам, будь ласка, малята.
Друзі, привіт! Чи ви знаєте, хто я такий? Діти, як називається звук, який ми позначаємо кружечком? Правильно, голосний звук. Заспіваємо разом із гномиком голосні звуки. А, О, У, И, І, Е. Дякую, я згадав, як співати. Привіт, друзі! А чи знаєте, хто я такий? Діти, познайомимося ближче із цим звуком. Це приголосний звук. Він не може співати як голосний, тому що при його вимові перешкоду утворюють губи, зуби і язичок. Його позначають рисочкою, тому що вона схожа на закритий ротик. Цей звук не вміє співати, але вміє, наприклад, свистіти, як вужик. С, с, або шуміти, як вітер. Ш, ш, ш. Дзижчати, як жук. Ж, ж, або як комар. З, З. Однією рискою ми позначаємо твердий приголосний. Привіт, друзі! А я м'який приголосний. Діти так його назвали, тому що він вимовляє звуки м'яко. Отже, ці гномики-звуковички вимовляють один і той же звук тільки по-різному. Твердий вимовляє твердо, а м'який м'яко. Пограємо з ними, малята. Твердий звук каже д, д, д. Як скаже м'який? Д, д, д. Правильно. Твердий каже к, к, к. А м'який к, к, к. Твердий м, м, М. А м'який як скаже? М, М, М. Твердий Б, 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 Б. А м'який як буде? Б, Б, Б. Правильно, малята, молодці. Ці звуки назвали приголосними, тому що вони зможуть співати тільки якщо будуть стояти при голосному, тому і така назва – приголосні звуки. Діти, ми допомогли гномикам пригадати, як вони звучать. А тепер треба назвати чарівні слова, щоб оживити квіти. Які ввічливі слова ви знаєте? Доброго ранку. Дякую. Будь ласка. На добраніч. Бажаю здоров'я. Здрастуйте. Вибачте. Добрий вечір. Добрий день. Складемо за схемою речення про чарівні квіти. В ньому повинно бути три слова. Розцвіли чарівні квіти. Правильно, малята.
Дякую вам, малята! Сонечко знову стало веселим і запрошує вас потанцювати.
Сонце в небі ясно сяє, все навколо зігріває, промінь скаче по землі, З ним і діточки малі. Сонечко, сонечко, сяй, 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 світлом усіх обіймай. Сонечко, сонечко, грій, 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 разом із нами радій. І до сонечка малята простягають рученята. Ти таке хороше, любим тебе дуже. Сонечко, сонечко, сяй, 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 світлом усіх обіймай. Сонечко, сонечко, грій, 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 разом із нами радій. Сонечко, сонечко, сяй, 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 світлом усіх обіймай. Сонечко, сонечко, грій, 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 разом із нами радій.
Тепер нам треба повернути листочки на дерево добра. Подивіться, який листочок тут зайвий і чому? Так, другий листочок зайвий, тому що хлопчик ображає котика. На інших листочках добрі вчинки. Дівчинка годує котика, хлопчик збирає листя, хлопчик поступається місцем бабусі. А тут який листочок зайвий? Під яким номером? Так, перший листочок зайвий, тому що хлопчик вчиняє дуже погано, він стріляє у пташку. А на інших листочках добрі вчинки дітей. Розкажіть самостійно про них. Який листочок зайвий на цьому малюнку? Так, під номером три. Хлопчик ображає дівчинку, забирає без дозволу у неї іграшку. Так вчиняти не можна. А на інших листочках добрі справи дітей. Повернемо листочки на дерево добра.
Дерево радісно посміхається. Тепер люди не будуть забувати про добрі справи. А ми, діти, допоможемо знайти свій будиночок добрим героям казок. Хто тут добрий, а хто злий? Так, дракон злий, а кіт добрий. Який звук в слові кіт перший? Кі, кі, кі. М'який приголосний. Хто добрий, а хто злий? Звичайно, вовк злий, а зайчик добрий. З якого звука починається слово зайчик? З, з, з. Твердий приголосний. Білосніжка і Баба Яга. Кого ми залишимо, діти? Звичайно, Білосніжку, тому що вона добра, а Баба Яга зла. З якого звука починається ім'я Білосніжка? Бі, бі, бі. Звучить м'яко і не співає. М'який приголосний. Змія і Івасик Телесик. Змія яка, діти? Зла, а Івасик Телесик добрий. З якого звука починається його ім'я? І. Голосний, правильно. Колобок і лисичка. Лисичка яка? Зла, тому що вона з'їла колобка у казці. А колобок добрий. Який перший звук в слові колобок? К, К, К. Не співає. Твердий приголосний.
Дякую вам, малята, за допомогу. Тепер я знаю, що справжні чарівники – це ви. Пам'ятайте, діти, що навіть маленьке добре діло – це промінчик, який зігріває серце.